Хочу обговорити, безумовно, що новини того, що відбувається, про масштабні атаки, про заяви з Кремля. Ми спостерігаємо, що все масштабніше відбувається, так, а все більше дронів запускається по Україні. От, ну, є заява, що у ворога нова тактика: спочатку запускають дрони, коли настає тиша, люди виходять з укриттів, б'ють ракетами, це міністр ем ве ес Ігор Клименко. Є заява Сирського, я нагадаю, що вихідними буквально він говорив про те, що не, ну, не варто виключати просто і сторону Білорусі, а так би мовити, в біків. От дуже багато таких от заяв, які свідчать і про активізацію ворога. І тут у нас виникає нерозуміння, перше, як довго можуть тривати такі от масштабні атаки, тому що і вироблення дронів, і шахедів достатньо у Росії, вони їх модернізують. І е, ми бачимо, якими це трагедіями обертається е, кожна масштабна атака по Україні людськими.
Дивіться, перше, росіян непоганий, давайте будемо говорити відверто, непоганий завод по виробництву шахедів. Ну, ні, вони зараз, вони зараз другий будують.
Це не короткочасна історія, щоб налякати, змусити.
Тобто, якщо вони сьогодні вже доводять виробництво шахедів і обманок, ну кажуть, як які експерти, дехто каже дев'яносто, там сто на день вони виробляють, а плюс з обманками, то може там і двісті, і триста. Дехто каже, що навпаки вони вже там дійшли до цифри триста на добу виробництва шахедів. Я зараз не буду, знаєте, бавитися, у нас є для цього Буданов, в нього є розвідка, вони краще знають. Я не знаю. Але то, що вони масштабували цей продукт, це факт. То, що вони зараз будують ще один завод, це теж факт. А чим відповідаємо ми? А ми думаємо, як би то нам збільшити кількість мобільних вогневих груп. Про це повідомляє Сирський, там, що це от ефективно десь на сорок відсотків. Я вибачаюсь, а остальних шістдесят що? Тобто зі ста шахедів вогневі групи можуть вплинути на, на сорок шахедів, а інших шістдесят прилетить. Ну, я можу зрозуміти багато що, але це ж ми ж неодноразово казали, що бігати зі зброєю минулого тисячоліття за зброєю майбутнього, тобто шахеди, да, ми, ми, ми з автоматами, з кулеметами збираємося це робити. Чи хороша ідея множи, множити ці мобільні вогневі групи? Вона непогана, але вона кардинально не вирішує. Чи можемо ми все гасити ребами? Ні, все гасити ребами не вийде, тому що росіяни теж вчаться, вони ставлять дуже серйозні антени на ті шахеди. Не буду зараз залазити в технологію, але не сильно добре ребом, не все можна ребом завалити, скажімо так. Отже, масштабувавши, умовно кажучи, як говорять деякі аналітики, до п'ятисот дронів на добу, а зараз ще, скажімо так, вони будуть далі продовжувати, можливо, дійдуть до якоїсь іншої цифри. А що ми будемо, коли буде тисяча дронів? Отже, два роки тому, ну три, майже три роки тому, коли перші шахеди прилетіли, ми вже знали цю проблему. Три роки ми сиділи Думали, гадали, чи думали, чи не думали, це вже питання не до мене, а це до питання до Офісу, до Верховного Головнокомандувача. В нього є ставка, в нього є дані е, аналітики, розвідка, ер ен бе о, ну, все ж в нього там є. Тобто і три роки вони сиділи і, і нічого фактично не робили. Волонтерські структури придумали дрон-винищувач. Так, вже є випадки, коли це досить непогано спрацьовує. Але ж там же ж треба його масштабувати. Далі. Росіяни підняли планку польоту, висоту. Вже мобільна вогнева група може тільки вражати ціль, коли та ціль спуститься, як кажуть, понижче. Вони підняли планку там по деяким оцінкам до, там, від трьох до п'яти кілометрів. Все, мобільні вогневі групи тихенько стоять в сторонці, як то кажуть, і курять файку. Значить, що тоді виходить? То чим ми будемо діставати? Якщо говорити про дрони-перехоплювачі, ті, які волонтери придумали, ну вони можуть працювати, там, кажуть, там, на, на висотах там, до, до трьох кілометрів. Знову ж таки, швидкість. Росіяни ж теж не, не, не придурки, вони взяли, почали ставити вже реактивні двигуни, швидкість збільшують там, до п'ятисот. Значить, вже еф пі вішкою ти не наздоженеш. еф пі вішка там хай триста швидкість буде. Тобто оці всі проблеми, те, що я зараз говорю, взагалі то, то не ми в студії маємо говорити. Є колосальний ресурс, науково-технічна база, є конструкторські бюро, які мають фінансуватися державою. А в той час я дивлюсь, що держава робить пріоритети. Пріоритетами України на сьогоднішній день політики Офісу Єрмака є, наприклад, там, я не знаю, марафон, там, є ще якісь там пріоритети по виділенню додаткових коштів на те, на що не потрібно зараз на війні. В той же час на ті самі фортифіку... фортифікації в десять разів менше виділяється на Харківську з Чернігівської областей. Розумієте? І ми зараз тут фантазуємо, а чи будуть збільшуватися атаки? Будуть. Північно-корейські ракети будуть додавлятися? Будуть. Російські ракети виробляють вони там, по скільки там на добу? Виробляють на місяць там чи на добу. Тобто в них є накопичення ракет. Що вони будуть робити? Ну, в першу чергу будуть розбирати прифронтові міста. Чому? Любе прифронтове місто, так би мовити, ну, передбачає накопичення якихось сил і засобів військових. Да? Ну, якщо лінія фронту недалеко. Ну, що будуть розбирати? Будуть розбирати Суми, будуть розбирати Миколаїв, будуть розбирати Запоріжжя, ну, Харків. Ну, в принципі, будуть розбирати ті міста, які вони і так розбирають, тільки будуть просто ще більш посилено це робити. А якщо їм треба буде зрівняти з землею якесь інше місто, то вони зроблять хвилю атак, наприклад, як зробили на Кременчуг. Та? Або як зробили на Київ. Ну, якщо Київ хоч трішечки якимось боком захищений, як я кажу, в тому числі і придворними військами, да? То є інша історія, а інші міста як? І от в цьому контексті, чи може місто купити засоби РЕБ для своєї безпеки? Може. Частково теж погасивши можливі хвилі атак за допомогою дронів. А чи може воно собі купити П П О?
Ну, міська громада може збере гроші, але є таке поняття цільове, нецільове використання коштів, зміни законодавства і того всього. Тобто ми зараз з вами розмірковуємо на те, наскільки, не, не про те, як ми будемо відбиватися, а перепрошую, наскільки фігово ми зможемо витримати, скільки ми ще зможемо витерпіти оцей от, знаєте, некомпетентність, це вже вершина некомпетентності. Пріоритети сьогоднішньої команди зовсім в іншому. От я нещодавно розбирав кейс по тим самим фортифікаціям на Сумщині. Та? Ну, таке вже заїжджена така тема. Але вони минулого року на ці фортифікації виділили енну суму коштів і ще більше як двісті мільйонів на їхню охорону. <laughs> Ну, це ж, ну, ну ви, як можна, от як можна в цьому ключі ми можемо зараз говорити? Якщо сьогодні два з половиною майже мільярди виділяється на передвиборчу агітацію команди Зеленського на кешбек. Ну, кешбек вони виділили два і чотири мільярди за погодженням Мінфін там і так далі. В той же час, ще раз наголошую, на Чернігівську і Харківську область вони виділили всього-навсього двісті сорок мільйонів гривень на фортифікації. То про які ми пріоритети говоримо? І скільки ще цей треш може витерпіти, винести держава Україна разом з мирним населенням мирних міст? От і все. І в цьому ключі в мене, знаєте, я в себе на каналі там глядачам задаю запитання, а що ви пропонуєте? Да? Ну, повірте мені, там все, що пропонують глядачі, це, в принципі, робота Малюку і його команді років на п'ять вперед. Тому що фактично кожного другого громадянина України можна буде арештовувати за заклики до повалення і так далі. А люди просто іншого виходу не знають. Хтось каже, треба повертати сталінські тройки, щоб розбиратися з чиновниками. Хтось ще щось там каже. Розумієте? Ще раз наголошую, ми зараз говоримо про вершину некомпетенції і пріоритети. Пріоритет – монополію влади команда Зеленського використовує для піару, рейтингів і грошей. Монополію влади команда Путіна, яка складається з одного Путіна, напевно, я так думаю, використовує на тезах все для фронту, все для перемоги. Бо в Путіна, ну, там трохи по-другому поставлено. Скажіть, будь ласка, ми збираємося маленьким совком перемогти великий совок? Ні, так теж не буде. Ну, така от думка в мене з цього приводу.
А про чиновників.
О, до речі, перепрошую, ще, ще одну.
Просто можемо... Так, кажи.
Я сьогодні бачив, що сьогодні, наприклад, танкерні, ці танкери, підсанкційні танкери зайшли в Ла-Манш під прикриттям російського військового корабля. Підсанкційні танкери сьогодні зайшли в протоку Ла-Манш під прикриттям російського військового корабля. Скажіть, будь ласка, ми працюємо в міжнародних водах, чи ми хочемо в білих рукавичках виграти війну? Це таке риторичне запитання. Це просто у вас була дуже цікава дискусія е, з попереднім гостем, і я от слухав, да, е, і я от слухав якраз оці всі речі.
Тарасом Загороднім.
Тобто Росія все рівно все заточує для своєї перемоги. Ви коли останній раз, Світлана, чули, щоб наші дрони Кудись по нафтопереробним заводам прилетіли. У нас що, кінчилися дрони? От просто пригадайте, коли була остання така акція по нафтопереробним заводам, за які фінансується російська воєнщина.
Я по, військ... ну, по військовим об'єктам прилітаємо зараз.
Ще раз наголошую.
Так.
Ви розумієте, що нафта – це є гроші.
Почуваюся винною, що не можу дати відповідь, що вчора, позавчора, минулого тижня.
Розумієте, взагалі я останнім часом навіть не пригадую, коли ми взагалі щось туди летіло. А в нас кожен день летить по мирним містам аж бігом. Я взагалі вважаю, що якщо в нас війна всенародна, то кожен громадянин України має право гримнути москаля, навіть власно зробленим в гаражі дроном, аби тільки долетіло. Дайте добро людям, хай лушпашать в ту сторону, все куди... Що долетить? Вже нема різниці. Ви розумієте, Росія пішла вже во всі тяжкі. От вони вже пішли, тобто вони навіть не приховують, да? Касетні боєприпаси вставляють в ті шахеди для максимального ураження людей. Вони вже все, вони роблять, що хочуть. І, вибачте, наплювати мені на позицію Гутеррешів, мені наплювати на позицію там Гроссі з їхніми МАГАТЕ. От мені на ці всі позиції вже давно наплювати, тому що вони просто наплювали на всі норми міжнародного права, що стосується України. Але там, де їм дуже вигідно, вони дуже гарно включають всі ці механізми. Зеленський має зрозуміти, або він з Україною, або він далі з рейтингами. У нього іншого варіанта нема. І чим далі, тим важче буде потім виправити цю ситуацію. Навіть йому. Навіть якщо він собі там мріє, що він буде правити, знаєте, як кажуть деякі оглядачі, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що під час воєнного стану ми не можемо провести вибори, отже, виглядає так, що тривалість війни дорівнює тривалості президентства Зеленського. Так на сьогоднішній день це виглядає. Добре це чи погано? Це погано, але це реалії.
Хотіла зараз процитувати главу Офісу президента Андрія Єрмака, але з огляду на промову цю Ігоря Лапіна я залишу це на кінець, тому що я вже абсолютно передбачаю відповідь, хоч вона була менш прогнозована емоційно. Про чиновників. І, до речі, ухоплюся за, твої, за ваші слова а про некомпетентність, вершину некомпетентності. Я завжди буду наголошувати, що коли ми говоримо про вершину некомпетентності, то це не просто більш там бідна країна, більш складне економічне становище, це, це життя людей і просто момент виживання і існування такої держави, як Україна, просто на цій карті. От і все. А тому тут треба розцінювати вершину некомпетентності, дорівнює, а далі всі мають зробити свої висновки. Про чиновників віце-прем'єру Олексію Чернишову, тут теж дуже цікава історія. Повідомили про підозру у справі про корупцію в Мінрегіоні. НАБУ не називає його імені, але з деталей справи зрозуміло, що йдеться саме про міністра національної єдності. Це Мін'єд, да? Так. Сплив. Йому оголосили підозру в зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Він уже шостий підозрюваний у справі.
Про підозру у зловживанні службовим становищем, одержанні та наданні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі повідомили шістьом особам: чинному віце-прем'єр-міністру, колишньому державному секретарю міністерства, раднику міністра, колишній директорці держпідприємства, забудовнику, організатору схеми та службовій особі будівельної компанії. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра, який погодився взяти участь в оборудці. Залучивши свого радника, тодішнього державного секретаря міністерства та керівницю державного підприємства, він створив умови для передачі ділянки цьому держпідприємству.
Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов сьогодні сам прибув до Національного антикорупційного бюро. Про це він повідомив у соцмережах. Каже, що, цитую, відкритий до взаємодії і потрібно розібратися в ситуації у, цитую, законний спосіб. Нагадаю, вчора Чернишов опублікував фото з українського кордону і зауважив, що повернувся з відрядження. А натомість родина міністра, як повідомляє «Українська правда», виїхала з країни спочатку син, потім дружина.
Я е, можу сказати тут дуже коротко. Питання в тому, які гарантії йому дали в цій історії. Ну, якщо оголосили підозру, щось я не замітив, що повезли в суд за санкцією. Це перше. Значить, щось воно не так. Ну, ви розумієте, да? Коли оголошують підозру, а це є там же ж, ну як, злочин, який розслідує НАБУ, САП, да, а чому вони його не повезли за санкцією в антикорупційний суд? Це перший момент. А другий момент, а в нас в Києві землю виділяють без Київської міської ради? Я просто хотів уточнити, бо я як почув, знаєте, от, оце тези, да, там, створили умови для того, щоб передати землю в місті Києві, а я так і, і слухаю далі. Для цього залучили Київська міська там рада чи адміністрація, ну розумієте, да, от, а, а нема для цього залучили. Є просто собі якось створили умови і самі собі це отримали. А, а тут що? Тобто,
Тобто що?
тобто, <laughs> те, що НАБУ працює, ну працює. Чи підуть вони за схемою Татарова, коли справу в НАБУ забирають і віддають в контору, щоб похоронити в ес бе у? Та? Тобто ми вже це бачили, там тоді Ваня Баканов керував у нас.
Угу.
Вот. Е, ну, напевно, вони по цьому шляху, можливо, йти не будуть. Але зараз буде зрозуміло, в нас Кривонос самостійний чи не самостійний. Бо ми знаємо, що Чернишов не збирався ж сильно так повертатися.
Повертатися, так. Угу.
От, ви казали, що там виїхала родина його.
Да, «Українська правда» каже, якраз виїхала спочатку син, потім дружина, там дев'ятнадцятого-двадцятого червня.
Та... Так, так. Тобто, ну, типу, якби окей, ну, вони виїхали, то таке, вони, значить, мали право, син, дружина мали право, виїхали і так далі, сім'я.
Сім'я, так.
От, тим більше, наскільки в мене на ефірі розбирав я цю історію трішечки з Дмитром Чекалкіним, він знає їх всіх, каже, так вони, по-моєму, давно живуть у Відні. Тобто вони, можливо, приїжджали і назад повернулися. Вони давно живуть у Відні. Ну, але суть не в тому.
Питання, чим закінчиться. Перша ластівка, що його не повезли в Вищий антикорупційний суд за санкцією, ну де він має чекати? Після оголошення підозри міра запобіжного заходу як обиралася? Ну, от і все. Ми знаємо, як обирається міра запобіжного заходу по всім іншим справам, да? Тобто СІЗО, мільярди застави. А тут ми бачимо поки що таке толерантне відношення. Але будемо дивитися. Зараз дуже рано щось говорити, бо так наговорити на людину можна все, що хочеш. От. А може він, як в тому серіалі, Рафік чистої води не виновен.
А ну справді, подивимося, <clears throat> що буде далі. Просто а, я нагадаю, коли пішла ну, активна історія, це от а, ну, викриття, розслідування, так, і те, що Чернишов був за кордоном, і пішли розмови про те, що він не повернеться. І тут в цю історію а, включився президент України Володимир Зеленський, він сказав, що всі, що Чернишов повертається, да? Він, от Чернишов повертається, і от поки що ми не бачимо, як ти говориш, як ви говорите, ви, ви говорите от реальних справді санкцій.
Там ще...
Отут і буде зрозуміло, наскільки <clears throat> важливо, а, да, щоб були реальні дії. Чи от все це буде так? Президент сказав, ну повертається, все, все окей, і, і знаєш, як було, так і загуло.
Не знаю. Подивимося. Світлана, ну ми, ми все ж, знаєте, така, сліпий казав, побачимо.
Мене все на язиці крутиться Міндічі, Міндічі, Міндічі.
Ну то він поїхав теж, бо ж там же після, після зустрічі з Зеленським Чернишов вже зразу не повернувся.
Так, Міндічі.
Прийшлось відправляти Міндіча. Напевно, якісь гарантії там завозились. Але це ми, знаєте, ми з вами можемо фантазувати. Журналісти мають право фантазувати, але якщо ми говоримо, у нас же ж адекватні люди, да? Програма називається адекватна.
Адекватні, так.
Адекватні. Ми ж адекватні. Тому подивимося, чим це закінчиться. Тест на самостійність Кривоноса на даний момент вже розпочався. Побачимо.
Да.
Так, та, про НАБУ. <laughs> От ми і побачимо, як вони там самостійні.
А про НАБУ, про, про адекватність.
Так.
А про Трампа будемо?
А що Трамп тільки що нормально написав, не знаю, чи ви пропустили, чи не пропустили, може вже бачили. Трамп каже, а що за, за, за Медведєва, що Медведєв почав погрожувати ядерною зброєю, Трамп каже, він, він дійсно сказав це про слово, про, про, про слово на букву «Н», ну, нуклея, да, тобто я, він, він справді сказав це про ядерку?
З вами говорили, пане Ігоре. Так, початок серійного виробництва «Орешника», так. Ну, ядерка нуклеарна.
Я не чув, але хай мені доповідають негайно. Якщо він це сказав, то то ай-яй-яй. І що? Ну, ви розумієте, на сьогоднішній день ми можемо фантазувати будь на будь-які теми.
Не. <clears throat>
Трамп вже вчергове, вкотре я, е, витягнув за вуха Путіна. Е, останній його такий був реверанс в сторону Путіна – це джі сім, коли ціна на нафту мала бути оголошена сорок п'ять доларів, санкції Європейського Союзу, Трамп цю ціну не, на нафту російську мається на увазі, не підтримав.
Так. Про
З саміту звалив, втік, як уїхав.
Ну, там більше, так би мовити, суперечлива його заява, що даремно Росію вигнали з великої тоді ще вісімки, да, це було помилкою.
Це звичайно.
Але
Але, да, але я, я ж дивлюся з точки зору нафта і ціна на нафту. Да? Тобто от сорок п'ять доларів Трамп не підтримав, і що сказали європейські партнери? Вмилися, проковтнули, і зараз теж цю тему вже ніхто і не піднімає. Тобто ціни по сорок п'ять доларів на нафту в вісімнадцятому пакеті нема. Звичайно, ми можемо реагувати зараз на історію з Іраном. Але якщо, вибачте, що може я трошки не пішов в другу тему заліз, вот, але ми залежимо від цієї історії.
це все одна тема.
Іран погрожує перекрити цю протоку. Да? А хто від цього виграє? Ну, підніметься ще ціна на нафту. Можливо, да? І хто виграє від цього? Ну як хто? Росія і США. Чому? Ну тому що країни Перської затоки будуть мати проблеми з транспортуванням своєї нафти до Китаю. А от якраз таки в США все буде нормально. І в Росії буде нормально. Ціна на їхню нафту буде, як така, ціна на нафту росте, і їм добре. А чи переживе?
Ну, можемо розглядати це як удар по Китаю, а відтак удар по Китаю – це удар по Росії.
Е, почекайте, почекайте, але ну, давайте говорити відверто.
Ну, є і така взаємозалежність. Що?
А хто підтримує Іран? Китай. Ну то якщо Китай підтримує Іран, то що зараз Іран буде перекривати затоку? Тобто, розумієте, про що ми зараз говоримо? Тобто, я думаю, що ці всі голосування, я в себе розбирав цей кейс теж, я думаю, що ці всі голосування в Ірані там про те, що перекрити протоку і там ай-яй-яй, я думаю, що це все страшилка, на кшталт тримайте мене семеро, бо вчора четверо не втримало. Але навряд чи вони будуть це робити. От, тим більше, що в цій історії Китай буде невдоволений, і ті кризи, які зараз є в Китаї, і Сі Цзіньпін, якщо ще зараз додається ще й ця кризова історія з підняттям ціни на нафту, то я думаю, що Сі буде дуже недовольний. І що тоді далі? Далі протистояти такому, такій речі, як перекрити протоку, ну колись це використовувалося як страшилка проти США. Бо США залежні від ціни на нафту. Але США сьогодні сланцевої нафти добувають стільки, що, в принципі, їм ця історія навпаки вже не страшилка, я вже кажу, економічно вигідна. Але саме головне, а що, Іран панує в повітрі? Коли ти не пануєш в повітрі, ти хоч кораблями щось там перекрити, то тебе ізраїльські літаки розберуть на тих кораблях і в тій протоці теж розберуть на молекули. Другий момент, а в Ірана що, є така кількість грошей і запасів, щоб протистояти так довгий період, закриваючи цю всю історію своїми корабликами? Та ні, вони не мають таких запасів грошей, щоб так довго е, робити ці всі речі, які вони там погрожують. Тому я слабо вірю, але для цього є спеціалісти, американісти і іранознавці. Вони кажуть, що все може бути. Ну окей, ви мене питалися індопакистанський конфлікт, пам'ятаєте? Чи щось почнеться, чи не почнеться?
Так, вірю, не вірю. Угу.
Я що тоді сказав?
Ні, ні, ні.
Що ні. Ні.
О.
А тепер давайте говорити відверто.
А наприкінці нашої розмови буде вірю, не вірю, буде декілька запитань.
А ціна на нафту зараз наскільки серйозно піднялась, чи навіть не досягнула тої межі, яка була набагато раніше? Тобто, розумієте, в них так все серйозно, серйозно, але ціна на нафту так піднялась. Але не настільки, наскільки є ризики, які зараз проговорюються в медіа, в того самого медіа і Ірану також. Так, Іран наніс удар у відповідь по військовій базі Сполучених Штатів десь там е, в Сирії. Ну, така, що це перший раз? Ну, це ж теж не перший раз. І що Трамп сьогодні щось сказав з приводу нанесення удару? От я не чув. От на Медведєва він зреагував, а на удар по американській базі в Сирії я не чув. Можливо, щось було, я пропустив, поки в дорозі був. Але, ну, до обіду точно нічого не чув.
А, дуже коротко про те, що міністр закордонних справ Ірану поїхав до Росії звернутися до Путіна за допомогою, і що вони замало, а, Росія допомагає раз, і замало ти, ну, смішно звучить, тисне на Сполучені Штати, аби ті припинили удари по Ірану. Чим?
Так Росія завжди кине.
Кажуть, що це їхня велика помилка Ірану. Велика чи ні? І чим це може завершити?
Ні, ну це навпаки. Для нас це хорошо, що він поїхав туди, і той же самий Трамп, і американські всі ті радники, і порадники, вони всі бачать, хто чий друг. З другої сторони, Трамп же знову ж таки витягує Путіна на вершину п'єдесталу, що типу ж Путін сказав, що з Іраном буде намагатися вести якісь перемовини. А Іран буде невдоволений, він би хотів би мати більше засобів протиповітряної оборони від Росії і так далі. Але Росія завжди кидає. Росія кинула свій час, гарантуючи якусь там безпеку для Вірменії по Нагорному Карабаху. Росія багато кого кинула в цій історії. Давайте пригадаємо історію в Сирії. А що Росія там щось зіграла? Получили так само, як отут у нас під Києвом. Та й, та й все, та й думали, як, як втікати. Тому е, вони їздять, тим самим підсвічуючи, що Росія впливає на Іран, не впливає на Іран, що Іран і Росія союзники, так, Іран і Росія союзники. Погрози Медведєва, що треба там і заяви, що треба дати Ірану ще більше ядерної зброї, ну, Трамп вже возбудився. Ну, ми, ми зараз, ви розумієте, ми зараз, на жаль, спостерігачі. Ми не формуємо порядок денний. Наша, знаєте, оця от політика ліліпутства, оця єрмаковщина, вона настільки збила наші можливості формування порядку денного на світовій арені, що, ну, ми зараз можемо лише споглядати. А от Путін якраз таки вилаже, вилазив в вищу лігу і тягне його за вуха Трамп. Я не антиамериканіст, але на даний момент я не можу вже більше знайти виправдань тим заявам і діям Трампа, які він робить по відношенню до Росії. Де тиск на Росію? Ноль. Де тиск на Україну? Щодня.
А я якраз хочу офіційну заяву, ну, дипломатичну з боку України, міністра закордонних справ України, саме щодо тиску. Так, хочу зацитувати і потім ми над цим порозмірковуємо. Маємо право. Посилити тиск на Росію та задіяти всі дипломатичні інструменти, аби підвищити ціну подальшої російської агресії, закликав міжнародних партнерів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Про це він сказав у Брюсселі перед засіданням Ради Є С на рівні очільників Ем Зе Ес.
It's a proper time to use all diplomatic instruments to force Russia to peace, to force Russia to negotiate.
Зараз саме час використати всі дипломатичні інструменти, щоб примусити Росію до миру, примусити Росію до переговорів. У них немає причин сідати за стіл перемовин.
They have no reason to sit down negotiation table.
Тож ще раз: санкції, ізоляція, заморожені активи.
Once again.
А ну, та тиск на Росію. Ну, до речі, якщо згадувати Трампа, то його реакція на сьогоднішню масштабну атаку по Україні була така, що все ж таки продовжуємо робити ставку на перемовини. Я зараз чітко зацитую, бо мені досить таки було складно з цього розпочинати ефір, тому що завжди зараз Білий дім закликає обидві сторони до стриманості. Тобто американський лідер розчарований через російські удари по Україні посеред перемовин. От. І ми закликаємо до більшого тиску і наших європейських партнерів посилити тиск на Росію. Ну от коли...
А, а, а я цитату ще одну продовжу, дозвольте, Світлана.
Слухай, а...
Вибачте, що я вас переб'ю, ну то просто, просто тут ще одна цитата від міністра Сибіги. Перед нами важливий місяць, місяць тиску на агресора, місяць повної дипломатичної мобілізації, повного задіяння дипломатії з метою наближення справедливого та стійкого миру для України. Я перепрошую.
Ну, тому що місяць справді великих, великих серйозних заходів, так.
Я перепрошую, тобто вони лише зараз вирішили це робити?
А до цього, да, зараз. Так і знала, що ви так скажете, пане.
Ну, то, Світлана, а як я можу сказати? Тобто в нас одинадцятий рік війна, в нас три роки повномасштабного вторгнення, і вони лише зараз, оцей місяць, спланували посилитися, а вони посилитися три роки назад не хотіли? Ні, я розумію, що три роки назад там був Кулеба, але Кулеба, Сибіга, взагалі вони не мають ніякого значення. У нас є Єрмак, найуспішніший дипломат останнього шестиріччя, напевно, та? Сьомий рік вже, да? Сьомий рік, господи боже мій. Вот. Так от, до чого я веду? Тобто вони три роки мали можливість і цього не робили, а зараз вони вирішили посилити? Тобто ви не на повну катушку працювали? Тобто солдати в окопах, в принципі, могли би трішечки тако не зовсім добре воювати, а от вже зараз мають взятися, так? Ні, так не працює. Тому я вважаю, ця популістична заява дуже гарно сказана, дуже гарно сформована, але, як на мене, як на мене, це вирок, вирок, це провал дипломати, дипломатії, яка не використовувала до сьогоднішнього дня всі максимальні важелі і лише зараз збирається їх використовувати. Я вважаю так.